Тілець, діва, козеріг. Самі основні моменти, що на вас чекає з 20 по 26 листопада. Дивимося. В кінці, як завжди, для кожного знаку окрема карта. Союз, домовленості з кимось буде у вас на початку тижня. Знову ж таки, керуюча карта. Будете кимось керувати. Руководіть ситуацію, беріть в свої руки, знань і можливостей у вас більш ніж достатньо. Можуть бути якісь конфлікти, або, знаєте, будете стояти на виборі, не будете знати, як правильно вчинити. Да? Тобто такий вибір без вибору, коли ви не розумієте не той, не той, а треба щось вибрати, щось одне. Страх накручувати себе будете, да? Якийсь момент в четверг, щось, переживання у вас якісь, значить, плани, мечти, які можуть перерости в дії. По луні теж страх непонятного далі дійства, що буде далі. Дивіться, у вас союз виходить відразу. Значить, якісь таємниці також можуть бути по луні. Знаєте, якісь такі, можливо, інформація, від якої захочеться скритися. Но в цілому все буде добре. Я вам хочу сказати, ви керуючий, керуюча на цьому тижні будете вирішувати якісь питання. От ви самовільно, можливо, десь в якийсь момент ви думали, що ви не зможете, у вас недостатньо досвіду, знань і так далі. Ви все зможете, у вас все вийде. Але якісь, знаєте, такі конфлікти, страхи, переживання на цьому тижні будуть біля вас ходити поруч. Прямо агресія якась також може бути, якісь можуть неочікувані поїздки можуть бути в те місце, де ну, якби ви їх будете сприймати трохи так со злостю, можливо, от со страхом. І тут у мене виходить поїздка, значить, союз з групою людей, скажімо так, як мінімум троє людей, да? І поїздка у вас. Причому, ну, тут карти всі дуже непогані. Дуже непогані, я хочу вам сказати. По башні це якась робоча, може бути зустріч, домовленість, поїздки, можливо, з якимось клієнтом домовитись, можливо, якісь, комусь зроблять пропозицію, да, якийсь подаруночок принесе почтальйон, <laughs> скажімо так, з каблучкою. Якісь такі історії. Ну, знаєте як, знову ж таки, тут виходить в мене якийсь вибір. Ви будете стояти на цьому тижні перед вибором. Ну, слухайте, в мене гарні карти падають. У мене дійсно гарні карти падають, все буде добре. Так, дивимось, тілець.
Сонечко, все добре. Діва. У вас, по-моєму, вже другий тиждень одне й те ж саме випадає. Козеріг. Якісь переживання, все одно. Ну, от то, що я вам кажу, да? У вас на цьому тижні буде страх. Але цей страх, хочеться мені вам сказати, що це більше в голові, більш надуманий, ніж дійсно якась там загроза є. Немає на цьому тижні ніяких загроз, там, не знаю, да, більше от якось ви самі себе будете накручувати. Не накручуйте себе. У тільців все добре, все замечательно, все виходить так, як вам треба, і все, за що ви не візьметесь, все буде добре. Діви. Діви знову у нас що? Угу. Новий етап договоренності. Значить, слухайте, у вас тут дім виходить, у вас тут, знаєте, як будто чи наблюдаєте ви за домом, чи за вами будуть наблюдати. Ну, так, опять же таки, ми дивимось до цієї карти. Це основна наша карта, яка каже про переміни, да, можуть бути, може бути тупик якийсь. Но ми її розглядаємо як переміни, як новий союз. Знаєте, на мене постійно випадає якийсь новий союз. Але, знову ж таки, будьте уважні, слідкуйте уважно. Жіночого колу мені не подобається, там буде виходити якась жінка поруч з вами. Слухайте рідних і близьких, зрозуміли? Бо та жінка може бути досить хитра. Козеріги, все шикарно. Спілкуємось з общественністю, отримуємо фінанси, отримуємо якісь винагороди, можливості в вашому житті і так далі, і тому подібне. На все добре, па-па, гарного тижня!